Людина є частиною природи, і вона не може існувати без її краси. Ми приходимо часто в парк, у сквери, їдемо в ліс, щоб подивитися, як тане сніг, біжить і співає свою пісеньку струмочок, як з'являється перша весняна квіточка, як пташка в'є гніздечко та співає нам пісню жайворонок. Ми бачимо, як мураха строє свій мурашник. Отака гарна і красива природа, і треба бережно до неї ставитися. Але іноді люди забувають про це. І зараз ми побачимо на малюнку, як один хлопчик приїхав в ліс для того, щоб відпочити, і що залишилося після його відпочинку на природі. Домашнім завданням вам буде відповісти на мої запитання за цим малюнком. Чи добре відпочив Нехочуйка? Назвіть негарні вчинки хлопчика. Друге, Нехочуйка вирізав на дереві ножем надпис та стверджує, що воно не живе. А як ви вважаєте, дерево – це жива природа чи ні? Подумайте, що буде з нашою природою та з нами, якщо раптом зникнуть пташки. Порадь, як застерегти нехочуху та таких, як він, від жорсткого поводження з природою. І останнє завдання. Чи приємно гуляти у засміченому лісі? Чи не залишаєте ви після себе сміття там, де ви відпочивали з друзями? Діти, дякую вам за увагу і не забувайте про те, що ми теж є частиною природи. Бережіть природу.